Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Rocket Parkour, коротше. І це друга частина, ну, бо ми тоді повністю не пройшли. Так, і я вже <laughs> впав, коротше, валим. Ой, а чо чел такий прошка? Нет! Я не можу це пройти, це ж легко, алло, все. Так. Так. Все легко. А, <laughs> ні, не легко, я не допригну. А стоп! Там кожен раз збільшується ця штука. Ого, крутяк вообще. Ой. Сюда. Так, остання штука. Є, ура! Валим. Ей, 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 стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп, стоп. Дивіться, як ми їх бомбим тупо. А, ні, ні, фух. Я пройшов це. О, подивіться, що це таке. Я просто даже не вспів. Окей. А, ні. Я чуть-чуть не туди. А тут, так тут можна пройти так. Так воно мало хп зносить, алло. І треба просто отак от приземлитись. Так, все. Валим. Я думаю, воно повністю мене буде бити жорстко. Дивіться, як ми пройшли швидко. Ой, блін. <laughs> Йо, що це за синя стінка вообще? А як? А, там є ця штука, окей. На, та, будь ласочка, будь ласка. А, ну боже. Та ні. Давай. Все, фух. Все, давай, на цю, на цю, на цю. Так, останнє. Ще ні! Алло, що це таке? О, чел 100 рівнів вже пройшов. Так, а куди далі? Ми далі. А надо було туди піти. Чому мені ніхто не сказав? А, ю, чи так надо. Фух, я чуть не впав, це капець. Валим. Так. Ленька плитка. Так. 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 О, все, чекпоінт нарешті. Пиу. А куди воно влетіло, блін? Що це таке? Дайте мені. <clears throat> Все, нарешті. Моя установочка. Так, тепер сюди.
Все, поїхали. Тепер сюди. Ой, я чуть не впав. Тепер сюди, будь ласка. Тепер сюди можна, да? Да? Фух, нарешті. Йо. Капець уровні довгі. Ой, ой-ой-ой. Фух, я чуть не впав. Ой, блін. Це треба якось від першого лиця проходити, чи що? Блін. Що це таке? Окей. Я прошка від першого лиця. Ой. <laughs> Ну да. На. Ей, куди мене унесло тупо? Як це пройти, не пон? Ні, фух, все. Так. Приземляємося сюди, все. Проїхали. Так. <clears throat> Ой-ой, що це за стінка? Тікаєм, тікаєм від стінки, йо, мене крутить. Все. Пішли. 53 уровень. Ого, нічого себе підпригнув. Пець. <laughs> Нібито я так ще не пригав. Ей, дивіться, що я роблю. Давай. Давай, фух, все, нарешті. Навіть нічого не треба знизу проходити. Там можна просто під себе чуть-чуть постріляти і типу. А, ні? Так не можна? Тут, ну добре. Так, що це таке? А, то тут все легко. А, все. На. На, о, отут, вообще вже нелегко якось. Ой, ой, ура! Що це, лабіринт? Подивіться. Ну, значить, я сюди. Ай, йо. Добре, що тут хоча б стінки є, і я впав. Давайте підемо туди. Я не можу його просто обійти. А, я щойно побачу прохід. Нам вроді сюди. Так. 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 Окей, давай. Все, тепер нам точно сюди, мабуть. А тут я не пам'ятаю. Ну, тут тупик, окей. Валим. Ой-ой, ой-ой. Тільки тут не тупик. О, нарешті. Тільки я не впаду сюди. Що це за шарики? Подивіться, чого? Що це таке? Валим проходити цей паркур. О, <laughs> я так швидко розігнався, що вилетів. Що це, ребембер якийсь? <laughs> Так, ні, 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 ні. <gasps> Ой, я засейвився жорстко. У, капець, я жорсткий чел. Ой. <laughs> Тупо впав. <coughs> Так. А далі куда? Куда? Куда далі? Куда далі? О, капець, я прошкою став. О, тут таке саме. Окей, все. Так. Тут легко. Так. Так, оу! Чо це таке було? Я впав, блін. Давай. Ей, давай. Ні, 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 знов як. Все ситуація як там. О, що, я прошка якийсь чи що? Ну, добре, подождем тут так. Покрутимося. Тут місяці там, вот. Капець. Все, поїхали. Ой. Ой-ой, тут теж крутиться. Все, ну я вже прошкою став тупо. На, на, на. Мені навіть не страшні ці штуки. Я зараз впаду або не впаду. О, не впав, капець. Я ж пролетів тупо. Що це таке? Це тільки 61 уровень, а що на сотом буде? Капець. Йо, hard, yes. А тут даже показує, як проходити це. Окей. Ой. О, так я прошка вже, дивіться, по стінці навчився. Так я тут можу теж так, мабуть. Ай, блін. <laughs> Ну, капець, я прошка. Так. Ей, йоу, йоу, ні. На. А, стоп, стоп, стоп. Не пон. Ні, ну я по стінці там, <laughs> мабуть, не пройду. Будь ласка, будь ласка. Ні. Капець. Ай, це нормально, алло, 63 рівень, а так уже складно чуть. Так. Ні, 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 подивіться, який я прошка. А, блін. Може сюди. Ай, а ні, ні, нет, нет, стопе, стопе. Так я вже тут можу вроде пройти, чи ні? Окей, пробуємо. Ну да, я прошка просто. <laughs> Валим. Ой-ой, ой-ой. Подивіться, що я щойно зробив. Це ж капець. Ой, ай, задамажило. Ні, я ходити, мабуть, став повільніше, чи що, коли мене задамажило. На, на, на. Дивіться, як я улетів тупо. А що це таке? А в чому прикол?
Прикола нема, не пон. Який прикол? Це просто штуки? Ой-ой, я чуть не впав. О, поняв прикол. Прикол поняв. Прикол поняв, що тут воно уменьшається і це складно. Йо, о, це на три клітинки, це ж норміч. Все, нас уже більше не мучить. Будь ласка. Ех, будь ласка, нет. Сюда вижив. Так. Так, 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 так. Так, ну, будь ласка, блін, ну так. А я вже зачекпоінтився. Що це таке? А я вже все одно прошкою став, я це легко проходжу. Я зачекпоінтився, чи тут не робить чекпоінт? Ай. Капець! Та як? О, все, тепер тут. А що це за баг був? На, блін. Що це за планети літають? Я можу просто так подождати, і я до кінця доїду. Але ні, я не такий. Я просто піду і зараз можу здохнути. Ва, йо-моє, <laughs> ні. Добре, я можу подождати. Капець. Давайте, давайте. Чого так довго? О, а тут ці штуки? Окей. Нормально. Ей, <laughs> нет! Я все одно здох. То що, значить, спідран прошка Дінамайк. Ой. А ця штука прозрачна. Весь цей час була, а я вообще. Я неуважний, та. Чого воно не так довго летить? Так, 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 фух. Так. Я не туди чуть-чуть поїхав, я їду наоборот на старт. О. Їдь, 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 їдь. Нарешті, фух. Пройшов, а це що таке? Дивіться, це віконечко. Йо. Я вже прошка їх легко проходжу. Все, easy. Так, так. Ой, воно нас кидає, кидає. <laughs> Мене тупо вбили. Кидали туди-сюди і вбили. Ой, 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 ой. <laughs> Ой. Так, тут так, чуть-чуть, отак от. <laughs> А, де я вообще? Що я? Дивіться, скільки в мене хп, я вижив. Сюда. Блін, знову. Стоп! Куда воно уїхало? Крутимося.
Тут можна вже просто так. А, ні, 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 ні. Хе-хе. Ні. На, все, сюди. Ого, що таке? Подивіться. Що? Мене треба підняти, алло. Ай, ай, Типа як? Я ж не допригаю туди. Так, а тепер сюди. Так воно уїжджає, поки я це. О, що? Капець, як я це зробив і впав. 71-й вообще важкий якийсь. Що це таке? Бо він легкий. Пліз, <laughs> ні. Ні. Ні, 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 ні. Будь ласочка. А, тут отак? Фух, все, підняли мене. Все. Давайте мені не далі піднімемо. О, приїхали ліфт. Нарешті. 72. Що це таке? Чо? Чо? Я не вірю. Що це таке? <laughs> Подивіться, що це за планети. Ой, я чуть задамажився. Так. Поїхали, все.